Початок весни видався для вихованців та тренерів ДЮСШ «Олімпія» плідним та переможним. Днями відбувся чемпіонат Харківської області з дзюдо серед юніорів та юніорок 2004-2009 років народження. У ньому взяли участь і спортсмени Олімпії. За підсумками змагань лозівські дзюдоїсти у напружених сутичках вибороли два перших місця, два других, одне третє та одне п'яте місце. Цими вихідними вихованці відділення тайландського боксу Лозівської спортшколи взяли участь у всеукраїнському турнірі з тайландського боксу «Муай-тай» «Дніпровська зірка», який проходив у місті Дніпрі і був присвячений пам'яті українських захисників. Учасниками змагань стали 120 спортсменів з чотирьох областей України. За результатами проведеного турніру лозівська команда з тайландського боксу змогла вибороти 6 золотих та 4 срібних медалі. Також переможним для вихованців спортшколи «Олімпія» став і останній місяць зими. 17-18 лютого у Житомирі проходив всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Міс Вінтер Кап». У ньому взяли участь більше 350 спортсменок з різних регіонів України. Вихованки відділення гімнастики художньої Лозівської ДЮСШ «Олімпія» також стали учасницями змагань та отримали призові місця. У турнірі гімнастки змагалися в багатоборстві, в особистій і груповій програмах.
Команда дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія» у складі 10 гімнасток змагалася в індивідуальній програмі у різних вікових категоріях. Змагання пройшли на високому рівні. Наші гімнастки показали дуже гарний результат. Після першого дня змагань гімнастки, майже всі гімнастки потрапили до фіналу. А у фіналі стали переможцями та призерами змагань.
За результатами всеукраїнського турніру з художньої гімнастики чотири лозівські спортсменки вибороли золоті медалі. Одна стала срібною призеркою та дві гімнастки – бронзовими призерками. Всі переможці турніру отримали медалі, дипломи та подарунки.
Такі змагання для нас важливі тим, що підвищення спортивної майстерності, досвід, щоб далі змагатися на більш вищому рівні, чемпіонати України та вище.
За 2 роки повномасштабної війни лозівські гімнастки взяли участь у декількох важливих для набуття досвіду змаганнях. Наразі готуються ще до одного турніру та наполегливо працюють, щоб гідно представляти Лозівщину на чемпіонаті України з художньої гімнастики серед школярів.